Я вважаю, сьогодні, от саме сьогодні з Росією говорити нема про що. А, тому що, а, очевидно, я навіть в дуже лояльних до Росії людей за останній час чув, що Кремль в значну міру втратив адекватність сьогодні, і а, все, що робить сьогодні Путін, а, це намагання, дійсно, як ви тут прозвучало, це досягти такого собі нового Іловайська, тобто нанести психологічно більше, ніж реально військово, тому що, ну, як би це цинічно не звучало, це дійсно трагедія, кожне життя людей важливо, але в контексті, ну, якщо згадаємо справжні війни, да, то там, ну, втрати все рівно незначні, да, але українське суспільство сприймає їх дуже болюче. Тому що для нас...
Ну, наприклад, втрата Донецького аеропорту – це є цей психологічний злам чи ні?
Ні, їм потрібна не територія, їм потрібно перемогти, нанести точкову якусь, ну, або декілька точкових перему... поразок українських армій, причому, щоб загинуло достатньо багато людей.
Символічна перемога.
І щоб при цьому, ну, нас, на жаль, в нас і так постійно, знаєте, один одного звинувачують, ну, ну, щоб почалася сварка, хто в цьому винний. І з цих позицій, по-перше, послати сигнал Заходу, показати, бачите, Україна програє. Тобто, якщо ми втрутимо серйозно, то завтра будемо в Києві, дійсно. Це перше, тобто тому домовляйтесь. А друге, це дійсно змусити, щоб українське суспільство тиснуло на владу а, з вимогою якомога швидше на будь-яких умовах, там, з аеропортом, без Маріуполя, без аеропорту, на будь-яких умовах зупинити війну.